Сьогодні урочисто давали клятву вірності батьківщині наймолодші її захисники – учні Дніпровського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. 127 хлопчиків та їхні батьки готувалися до свята з усією відповідальністю. По-іншому не можна, бо головне у військовому ліцеї – це дисципліна. У цьому переконалася під час заходу і наша знімальна група.
Рівняння на державний прапор України та прапор ліцею. Кроком! Руш!
Церемонію присяги планували провести на майдані біля міськради. Погода ледь не зіпсувала свято. На зустріч пішла адміністрація оперного театру, запропонувавши ліцею просторе фоє. Тут було чутно кожного учасника заходу.
Микита Сергійович.
Мищенко Никита Александрович.
Жуков Данил Віталійович.
Шернов Максим Владиславович.
Макаренко Володимир Володимирович. Сак Артур Максимович.
Піднесений настрій першокурсників, хвилювання батьків – все як на шкільному святі. Але військовий ліцей – це незвичайний навчальний заклад.
Життя! Батьківщина! Серце! Народу! Честь! Моя зброя! Віра! Мій щит!
Сьогодні я бачу, що тут стоїть майбутня еліта нашого суспільства, майбутня еліта нашого війська. Я хочу побажати вам з честю, гордістю нести звання ліцеїста.
Від міської влади першокурсники ліцею отримали значки, що виглядають як перші нагороди.
Багато людей, багато телекамер, багато людей чогось чекають від мене.
Відповідальність свою.
Дуже велика.
Я стал счастливый, и мне нравится учиться в лицее. Я бы хотел стать бы юристом в первую очередь.
За час існування з 2009 року ліцей випустив близько 500 фахівців військової та юридичної сфер. На службі вони демонструють знання, які отримали від викладачів та командирів. Фізичну ж підготовку наочно можна побачити на таких заходах, як цей. Старшокурсники виступають на майданчику дуже переконливо.
Я дуже турбуюсь за своїх хлопців, дуже хочу, щоб вони стали справжніми чоловіками, справжніми захисниками своєї батьківщини. Нашим хлопцям є з кого брати приклад і є чим пишатися в канун такого великого свята.
Кожен першокурсник пережив сьогоднішній день по-своєму.
Я спочатку трохи хвилювався, але потім я зрозумів, що тут нічого такого страшного немає. Я відчував, що я буду відповідальним за все, що я говорю, повинен дотримуватися цього.
Батьки новоспечених ліцеїстів вважають, що важливий етап у підготовці справжніх чоловіків розпочався саме завдяки рішенню віддати дитину у ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою.
И образование должное, и физическая подготовка. Ну, главное, что это будет мужчина, который сможет защитить нашу родину, <laughs> меня.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.